Привіт, друзі! І в нас сьогодні велика іграшка для великих і дужих хлопців. А саме A and K P K M з дерев'яними елементами. Це не якийсь там дріб'язок для біганини, це справжня повнорозмірна вундервафля для вогневої підтримки. Вага нетто сім цілих дві десятих кілограми і довжина тисяча сто вісімдесят п'ять міліметрів. Зовнішньо це не просто солідна конструкція, солідною це важко назвати, це просто монументальна конструкція, адже майже все, що ви бачите, виконано з металу. А саме ствольна коробка, кришка ствольної коробки, основа ручки переносу вогню, сошки – це сталь. Зовнішній ствол, газовий відвідний блок – це алюмінієво-цинковий сплав. Ну і, власне, ручка, приклад і вершина ручки утримування – дерево. Бункерний короб на п'ять тисяч куль – це теж сталь, і з ним ти просто забудеш про перезарядки. Висипав пачку куль і маєш спокій на цілий день. Всередині спеціальний гірбокс від A and K. Це перевірена система та відтестована їхніми численними зразками, в тому числі ем двісті сорок дев'ять. Вона зібрана на восьмиміліметрових підшипниках. Всередині посилені сталеві шестерні, направляюча пружини на кулькових підшипниках та пружина номіналом ем сто тридцять. Електронно ця репліка теж не пасе задніх. Вбудований MOSFET для захисту всієї електронної системи, а також одна цікава штука, яка називається дуже розумно потенціометр. І що дає ця мудра приблуда? А дає вона швидкість стрільби. Тобто ви можете відрегулювати її прямо в полі, якщо вам потрібно робити ра-та-та-та-та, або ж ви можете зробити це з легкістю. До того ж всього репліка володіє посиленою камерою хопапу, а також довгим п'ятсот десятиміліметровим прецизійним, за заявами виробника, по крайній мірі, стволом, який забезпечить вам більш ніж стабільну траєкторію на дистанціях від середніх і до дальніх. Звісно, ні про яку сі к'ю бі мова не йде, куди з цим грати сі к'ю бі. За заявами виробника, початкова швидкість кульки становить орієнтовно сто двадцять два метри за секунду або ж чотириста двадцять еф пі ес кульками вагою нуль цілих дві десятих грама. І ми спробуємо це перевірити. Чому спробуємо? М, зрозуміло, стріляє він виключно в повному автоматі. А як інакше, це ж кулемет. Тому з цим можуть бути нюанси, але ми спробуємо. На полі це, в принципі, працює дуже просто. Якщо ти великий, сильний та дужий, ти можеш розкласти цікавеньку приблуду на прикладі, яка дозволить тобі уперти його в плече та використовувати його прямо з руки, але для цього треба неабиякі фізичні здібності. Або ти можеш просто розкласти сошки, стати десь в ямку, присипатись листячком і робити ра-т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 а.
Ніяких напівмір. Ця штука розрахована і заточена під те, щоб заливати суперника кулями. І вона це буде робити тривало та довго і впевнено. Повірте мені. Мінуси насправді очевидні, але це достатньо умовні мінуси, адже це П К М, ви знаєте, що ви купуєте, він важкий та довгий, а отже неповороткий. Якщо ви хочете грати рухаючись, то вам потрібно косити під Джагернаута. Ось так. Плюс варто розуміти, що одна батарея живить як привід, так і електробункер, а отже вам потрібен потужний акум, адже інакше він просто досить швидко сяде. Плюси: він надійний як танк. Це абсолютно тотально неубиваєма імба, яка реально відпрацює свою задачу. Плюс нутрощі його теж не менш надійні. І саме останній плюс – це п'ятитисячний електробункер, який буде подавати кульки незалежно ні від чого. Так, ця штука не для всіх, я погоджуюсь, але якщо в вашій команді ваша роль зводиться до саппорт-ганнера, і ви хочете налякати суперника одним тільки видом і звуком вашої репліки, A and K П К М в дереві – це однозначно ваш вибір, за умови, якщо ви не важите сорок кілограмів. Тому якщо ви шукаєте собі якусь крутезну імбу для косплею Джагернаута, <laughs> хо-хо, нічого інше я би не розглядав. <laughs> Ну і окрім стандартного дерева, є ще крутий тактикульний варіант з чорним пластиком замість дерев'яних елементів. Виглядає він ну нічим не гірше, а технічними даними він взагалі не поступається. Тому якщо ти чуєшся в силі і хочеш бути крутим, оу є! Бери два! <laughs> А тепер давайте відхронуємо і постріляємо.